Всім привіт! Хочу поділитися відгуком про сайт Арлекін, на який я потрапила, тому що нам подарували комплект. І коли я зайшла на цей сайт, я була дуже вражена цінами, приємно. Здивована тим, що через, навіть коли я вагалася зробити замовлення, тому що мене дуже здивувала, насторожила ціна, чому так дешево, через місяць носки майже щодня костюм залишився в ідеальному стані. Дитина і їла в ньому, і все було, воно ідеально відстірується і носиться, і він майже новий. Пройшов місяць. Тому я вже не вагалася і зробила замовлення. Потрапивши уже взимку після свят на сайт, знову була приємно вражена тим, що були акції, акції на літо, сезонний розпродаж. І так як в мене дівчинка худенька, маленька, я знаю, що з розміром я точно не прогадаю, я вирішила, що саме те, що потрібно, треба купувати вже на літо, тому що речі дуже класні і для дівчинки так зовсім хочеться всього різноманітного. Коли я обрала, а це було платтюшко одне і платтюшко друге, я потрапила на приємну акцію один плюс один дорівнювало три. Також там був комплектик по скидці, футболочка і юпочка. Оці всі три речі мені обійшлися з скидкою, з тим, що сезонний розпродаж та один плюс один була акція три в двісті гривень. Ну, таких цін, ну, я не зустрічала ніде. І якість товару, ну, просто прекрасна. Також в замовлення нам положили листівку, як ухажувати за речами, сушіння, прання, прасування, це також важливо. І накладна. Також приємним бонусом були цукерки, тому що є старша донечка. І етикеточка з тим, що є ще один конкурс, в якому можна поучаствувати. Дякуємо Арлекіну за якість, за швидке обслуговування, за те, що є різні варіанти доставки. Дякую!